Якщо тиждень тому для прийняття районного бюджету не вистачало депутатських голосів, то сьогодні кворум був. Тож на четверте засідання 25-ї сесії Бродівської районної ради винесли аж два десятки питань, розглянули лише три. Спершу голова районної ради Ольга Шайдуліна традиційно озвучила відповіді на депутатські запити попереднього засідання і надала слово депутатам донести нові прохання громади, серед яких короткотермінове перебування дошкільнят села Нем'яч при школі у зв'язку з погодними умовами, налагодження належного електропостачання у селі Білявці та звернення до президента України від депутатського корпусу, яке зачитав Ярослав Білинський. Основна вимога до Януковича – піти у відставку.
Народу. Фактично ви спонукали братовбивчу війну. З відкриттям Другого фронту повстання набрало всеукраїнського масштабу. Історія вчить, що самою ганебною є війна проти свого народу. Тим більше, що цей народ наділив вас повноваженнями президента України. Пам'ятайте, таку війну виграти неможливо. За кожну краплю крові повстанця прийдеться відповідати. Безцінним є життя не тільки ваших дітей, але й життя дітей всіх батьків. Ніхто інший, а саме ви зародили в людей протестні настрої. Ви своїми діями підняли народ на повстання. Адже за часи вашого правління в державі зруйновані всі попередні досягнення. Народ доведений до відчаю, розвалена економіка. Ви посягнули на людську гідність і демократичні свободи. Усвідомлюючи катастрофу, до якої може призвести <coughs> дальніша ескалація конфлікту, ми, депутати Бродівської районної ради, звертаємось до вашої совісті. Прийміть єдине мудре рішення, підіть у відставку. Бійтеся кари Божої і людського прокляття, які неминучі для вас і вашої родини. Прийнято на сесії депутатів Бродівської районної ради. Дякую.
Усі депутатські запити підтримали, а останні ще й вирішили скерувати для оприлюднення на центральних телеканалах. Наступним рішенням депутатів районної ради стало прикріплення дітей дошкільного віку за дошкільними навчальними закладами та перерозподіл споживачів гарантованих послуг по закладах культури, тобто забезпечення доступу до користування державними послугами. А далі третє питання, на якому і зупинилися депутати районної ради, а точніше почали активну роботу. Після вичерпної інформації начальника фінансового управління Оксани Янковської, попри те, що головний фінансовий документ району неодноразово вивчався на бюджетній комісії, а потім у профільних комісіях, де вислуховували усі пропозиції та всебічно обговорювали кожен пункт бюджету, сесійні дискусії дали зовсім інший поворот. Далі слухайте без коментарів.
Ми так збільшили дохідну частину для того, щоб Десь передбачити кошти на виконання районних програм, на участь району в конкурсі обласному мікропроєктів передбачили кошти. Передбачили кошти на додаткові кошти на спортивні заходи для розвитку спорту, передбачили додаткові кошти на підтримку засобів масової інформації. Я думаю, що ми сьогодні не будемо вже збільшувати. Дай Бог виконати цей бюджет.
Якщо ми у 2013 році кошик номер 1, то що контрольна цифра Мінфіну, виконали в сумі 36,7 мільйона гривень, то на 2014 рік Міністерство фінансів нам доводить контрольну цифру 40 мільйонів 13 тисяч гривень, які мають поступити в бюджет. Кошик номер 1, нагадую, складається з податку з доходів фізичних осіб, які ми зібрали 36,7, державне мито, яке поступило 40 тисяч, і збір за державну реєстрацію 6 тисяч. Тобто сама головна питома вага – це є податок з доходів фізичних осіб. Доповідаю вам, що в 2014 році податкова вбачає ризик невиконання податку з доходів фізичних осіб, тобто, як бачите, тих 40 мільйонів, приблизно до 2 мільйонів гривень. Я так зрозумів, значить, ще береться підвищені зобов'язання, ще на 600 тисяч треба більше зібрати. Я думаю, що це є ризик величезний, тим більше, бачачи ситуацію економічну, яка зараз у нас є в країні. Я єдине просив би і боюся, щоб цей потім, не дай Бог, фіскальний тиск не пішов на малий і середній бізнес.
Тобто, наповнюючи той перший кошик, ми, депутати, створюємо тиск на малий і середній бізнес. І чим більше тих хотілок буде, тим більше ми усвідомлюємо то, що не усвідомлювали, але тим більше ми тиснемо на малий і середній бізнес в районі.
Перше, що я хочу сказати про дохідні частині. Нам держава по формулі додала 4 мільйони порівняно з минулим роком. Ми з вами додаємо ще більше, як півмільйона. Скажіть, при повній зупинці зараз економіки, практично при повній зупинці, це можливо? Це неможливо. То будьмо в тому питанні виважені і подумаємо, на кого впадуть ті податки? Звичайно, на тих людей, що працюють. А коли будуть вони працювати, то вони будуть їх заганяти. Податківці будуть заганяти. І будуть заставляти лишні гроші платити. І так немає що жити.
І тому я пропоную, в мене є пропозиція не збільшувати дохідну частину по першому кошику, а зупинитися в тих цифрах, які нам надала держава. Якщо ми хочемо це питання відрегулювати, це можна трошки зменшити. У нас і так по зарплаті, наприклад, освіті не вистачає, ми забезпечені зарплатою 83%. А ми можемо зменшити ту зарплату на тих 600 тисяч. Навіщо ми самі себе район заганяємо? Але друге є питання. Є питання і видаткової частини. А як же ж ми користуємося бюджетом тим? Цей бюджет, який, власне, ми самі проїдаємо. І тут у нас просто, я вам скажу, недоробок багато.
Я хочу наголосити на тому, що державний бюджет на 2014 рік є повністю антисоціальний. В ньому не передбачене жодне підвищення заробітних плат працівників бюджетної сфери. Так як минулого року, вернемося в екскурс минуле, бюджет 2013 року. Бюджетом на 2013 рік було передбачено двократне підвищення заробітної плати працівників бюджетної сфери з 1 січня і з 1 грудня. З 1 грудня мала бути і перша єдина тарифна сітка 928 гривень. А ще хочу вернутися наперед, що згідно закону України про оплату праці і статтею 6 і Кодексу законів про працю України статтею 96 передбачено, що заробітна плата працівника першого тарифного розряду має дорівнювати мінімальній заробітній платі. Но з грудня 2008 року, коли до влади прийшли покращувачі, перший тарифний розряд був значно менший. І зараз він мінус 295 гривень, а від нього залежать заробітні плати всіх працівників бюджетної сфери.
В цьому році таких коштів нерозподіленого резерву немає. Ці кошти передбачаються саме от з тих 600 тисяч, на що ми плануємо збільшити. Далі. 103 тисячі необхідно, щоб завершити дах. Половину будинку накрили, будинок по вулиці Юридика. Треба завершити. Чи залишимо так? Тому ми запланували 100 тисяч. Наступне. Треба завершити спортивний майданчик в Бродівській спеціалізованій загальноосвітній школі номер 2, 120 тисяч. Передбачили ми саме з цих коштів. Наступне. Треба дати шанс нашому району і сільським радам взяти участь у обласному конкурсі мікропроєктів і на співфінансування, на підтримку цих сільських рад. Тому що є різні сільські ради, є такі, які мають бюджет розвитку і яким не треба нашої допомоги. А є такі, які не мають жодної копійки і хоч 10-20 тисяч потребують, щоб взяти участь в конкурсі і щоб надійшли кошти з обласного бюджету. Ну давайте відмовимося від того. І я зовсім не погоджуюся, шановні депутати, Що, передбачаючи додаткові оцих 600 тисяч, таким чином буде здійснюватися додатковий тиск на малий і середній бізнес. Ну, неправда це, шановні депутати. Неправда. Безперечно, це є стимул для виконавчої влади, це є стимул для сільських голів, для інших шукати резерви. А нехай латифундисти оті, які орендують нашу землю, нехай заключають угоди, а не використовують наші землі без угоди і платять в тому числі податок з доходів фізичних осіб. Є інші засоби, шукаймо, ну не буде виконаний бюджет, не виконаємо ми це. Не 120 тисяч передбачимо на участь в мікропроєктах, а хоч 30 десь скористаємося. Та ми кожен рік збільшували дохідну частину і не було трагедії. А зарплату, ну в нас в минулому році скільки в кінці року надійшло додаткової дотації на виплату заробітної плати, Оксана Васильівна? Майже 14 мільйонів. На спорт ми передбачили, от з цієї суми ми передбачили на спорт. А де взяти на розвиток спорту? Буський район зняв з освіти, так. Ну давайте знімемо, що ми з освіти. Якщо там нема на зарплату, якщо там немає, щоб виконати ті необхідні роботи, скільки говоримо про 60 нещасних тисяч, щоб зремонтувати дах в Свижині.
Ви коментуєте то все, нормально ви коментуєте. І тут ні один з залу чоловік не сказав, що не треба того робити. Треба. Минулого року наробили, в казначействі лежать гроші, не заплатили. Люди сидять на біржах. Підприємства віддали людей на біржі. Для чого це робиться? Я кажу, я тільки що з трибуни говорив. У нас є можливості зекономити на нашому бюджеті в районі. Я, наприклад, ще раз кажу, у нас є відділ захисту прав споживачів. Чому за цілий рік відділ не поцікавився, по яких цінах годують дітей? Але премію получають, премія закладається. Ольга Васильівна, може, та почекайте, ви ж не доїхали минулий раз.
Шановні депутати, перестаньте.
Я хочу, щоб ви зрозуміли правильно. Все одно нас вийде 100%. Можемо зняти, отак як лікарі знімають зарплати, закладають інше, але вони беруть з себе, вони ж патріотично поступають, правильно? Але все одно фінансуються в кінці року. Чи не така сама ситуація у освіті? Я розумію, що освіта падає тягарем. Можна нашим освітянам сказати дякую, тому що в нас є спеціалізовані школи, в нас є гімназії, які падають тягарем на бюджет також. І ми йдемо на зустріч, і ми як батьки, які мають дітей, дякуємо тим директорам шкіл, тим вчителям, але це додатково падає на бюджет. Давайте подумаємо, не будемо ті речі кидати на підприємців, бо заженемо чисто. До нас в район вже ніхто не хоче йти. Прийшла Леонія і так пішла. І на тому кінець. Дякую.
Голосування депутатів районної ради було несподіваним для багатьох. Районний бюджет на 2014 рік не прийняли.
22 за. Проти? Утримались? Один утримався. Два утрималися. Рішення прийнято. Рішення не прийнято.
Тож за пропозицією депутатського корпусу вирішили продовжити роботу у комітетах. Працювали близько години, але, як сказав голова бюджетної комісії Ярослав Білинський, кожен залишився при своїх інтересах. Тож після повторного голосування бюджет також не прийняли. Забракувало одного голосу. Вирішили зібратися через 2 дні.
На жаль, сьогодні на пленарному засіданні не затверджено районний бюджет Бродівського району. Проблемою для депутатів стало збільшення доходів першого кошика на 600 тисяч гривень, які були збільшені на фінансування фактично соціальних програм. Це є для надання пільг і субсидій, пільг окремим категоріям громадян, які затверджуються в Бродівському районі, на проведення окремих заходів молодіжних, спортивних заходів Центру соціальних служб для молоді, а також на часткове фінансування мікропроєктів, які могли би фінансуватися в наступному році, допомога сільським радам у їх фінансуванні даних мікропроєктів. Що означає незатвердження бюджету на сьогоднішній день? Це означає, що далі район не може рухатися, тобто місцеві бюджети у напрямку затвердження низових бюджетів. Раз не затверджений районний бюджет, не затверджені обсяги міжбюджетних трансфертів для бюджетів місцевого самоврядування, зокрема дотації вирівнювання. Тобто район буде жити за старим минулорічним бюджетом, 1/12 до видатків минулого року, не будуть фінансуватися капітальні видатки, це однозначно. Обсяг дотації вирівнювання, яку одержує район, ми будемо одержувати в старих сумах, а це на 8 мільйонів менше, ніж було передбачено в проєкті районного бюджету на цей рік. І, відповідно, органи місцевого самоврядування поки що не зможуть одержувати дотації вирівнювання з державного бюджету по щоденних відсотках відрахувань. Лише за підсумками місяця ми зможемо їм віддавати цю дотацію вирівнювання, що може вплинути і на своєчасність виплати заробітної плати.
Через 2 дні депутати планують знову зібратися. Як гадаєте, оцих 2 дні щось вирішать? Як може змінитися ситуація?
Ну, поживемо, побачимо, але однозначно, так як пропонувалося сьогодні на сесії, щоб на тих 600 тисяч, на яких ми збільшили перший кошик доходів, зменшити заробітну плату по освіті. Це є дуже така думка негативна. Коли не вистачає фонду зарплати і коли ми збільшуємо дохідну частину, треба зменшувати не захищні статті видатків, капітальні видатки, але ніяк не заробітну плату.
Оксано Василівно, ви вже 35 років берете участь у створенні та прийнятті районного бюджету. Скажіть, чи завжди проходить він із такими суперечками?
Ну, завжди він проходить складно, ну, але в цьому році особливо складно. Особливо складно, тому що і фінансового ресурсу, звичайно, що не вистачає. Йти на такі, ну, потрібні частково, але не дуже популярні заходи щодо скорочення мережі бюджетних установ також дуже складно, тому що за ним стоїть люди, робочі місця і так далі. Таке питання сьогодні і не розглядається. Сьогодні розглядається питання навпаки збільшення мережі дошкільних установ, охоплення дітьми дошкільною освітою, а не зменшення закладів. Тому все-таки думка окремих депутатів, які пропонували нарощувати податкову базу, забезпечити повноту оподаткування всіх підприємців і інших там фізичних і юридичних осіб, а це вже завдання, напевно, в більшій мірі податкової, напевно, і на те також треба впливати, а не тільки за рахунок зменшення видатків по зарплаті. Сьогодні пропонується зменшити видатки по зарплаті, а завтра ніхто не висловлює своєї думки, як їх зменшити. Чи закривати ті установи, чи не виплачувати просто заробітної плати. Такого бути не може. Люди працюють, їм треба заплатити за відпрацьовану заробітну плату. Але йде мова тільки за те, щоб не збільшувати дохідну частину. Значить, треба зменшувати якісь видатки. На мою думку, не першочергові. Ну, на жаль, сьогодні не дійшли до спільної думки.
Ну і ще одне питання, наскільки я зрозуміла, таких кардинальних змін у бюджеті 2014-го, порівнюючи з попереднім 2013 роком, немає.
Не відбулося. Особливо не відбулося. Враховано підвищення заробітної плати по мінімальних стандартах, які враховані в законі про державний бюджет. Це враховано. Видатки на енергоносії враховані повністю. До рівня минулого року враховані видатки на фінансування захищних статей. Це є медикаменти, продукти харчування, безкоштовні медикаменти по наших закладах освіти і охорони здоров'я.
Тобто особливих кардинальних змін нема. Звичайно, що є потреба в окремих капітальних видатках, де треба робити ремонти котелень в загальноосвітніх школах, треба заходи з енергозбереження, тобто заміна вікон і так далі. Є потреби такі. Ну, на жаль, фінансового ресурсу, звичайно, що не вистачає.
Але все ж, порівнюючи з попереднім роком, збільшено видатки на розвиток спорту у районі, так? Наскільки це?
Вони, ну, специфіка трошки така: в минулому році було допущено заборгованість по спортивних заходах, вони будуть гаситися в цьому році. Ну, ріст трошки є, але не особливо. Зокрема, просто по спорту передбачена фінансова підтримка спортивного клубу «Богун», в якої в минулому році не було, а в минулому році гасилася попереднього року заборгованість. То не суттєво.